Самий початок виготовлення прес-форми, як все в цьому житті, стартує з заготовки.
Оце воно, да?
Оце заготовка, так, вони до нас поступають ось в такому виді.
<laughs> Я зрозумів.
Стартує все з чорнової обробки деталі, і далі по техпроцесу ми рухаємося на більш високоточні, більш якісні верстати. Ми використовуємо як німецького, так і американського виробництва. І основна наша гордість, наша перлина виробництва – це є наш п'ятикоординатний оброблювальний центр, яких насправді не так багато є в Україні. Різниця між трьохкоординатним і п'ятикоординатним в тому, що він має додаткових дві осі обертання, це є проворот деталі та обертання круг осі, і це дозволяє нам діставати в металі ті місця, які на трьохкоординатному верстаті дістати неможливо. Це дозволяє нам робити деталі дуже високою якістю і якраз добиватися того ефекту відсутності гостроти на пластику.
Ага.
Хочу зазначити, що цей цех працює цілодобово, тобто він не зупиняється, тому що потреба в нових виробах досить висока, і у зв'язку з цим ми не встигаємо за дизайнерами, ми мусимо працювати швидше тут.
Угу.
Ось тому один метод догнати їх було робота цілодобово.